Як молодь думаєте, що Льоня робить? А ну, ви ж того року кропили дерева чи ні? Тому що трохи кропити хімію, бо щось якась ще зараза до них вчепила. Щось то починає сохнути мені. Та то шкода, щоб таке пропало. То все Ольга кропила, щось нині кажуть, де кропи, каже, не що живіт болить, не знаю чого. Я кажу, Олю, та то є тільки два вида болю в животі, або пернув і прийшло, або пернув і пішло. Тому що що кропити. Темні було тих дерев, тепер погризоти хіба має з тим всім. Деякі є ладні, деякі вже що, посохли на ніц. Ну та паночка, що продавала хімію, казала, вони врятують ті, ті дерева, довіртеся мені. Я кажу, панночко, про що йде мова? Яка довіра? Кажу, я зранку йшов пити чай, а ви пив віскі. Я сам собі не довіряю, ви кажете, щоб я вам вірив. Що буде добре, дерева всі врятують, що як має бути. Я кажу, ну то ви ще мені дивіть, кажу, бо я як прийду, бо борони щось не так буде, кажу зразу. Перший боковий, а другий глибоко горловий. Кажу, ви мені будете відповідали за все. Я того ще маю інкубатора, бо квочки ніс не сидять на ячу, думаю, куплю інкубатор, то шістдесят яєць запхав, нехай буде. Та то зараз такі квочки, як зараз теперішні тьолки. А як? Вони що хочуть з дітьми сидіти, чи хочуть яйця всиджувати, зараз такі баби, знаєте, то така птиця, що тільки на гніздиться. О. Але шкода, та маю тільки їсти, не буду зараз то що викидав, а певно буду летів і буду зараз купував по двісті гривень кури. А я, та певно, ну. Хе, буду певно гроші, ну, з рукава трясу. Що, от во місяць часу там два, два, десь два тижні. І во, може, та щось половина хоч і вилупи. Ще якраз собі задав одного анекдота про бабку, в якої вся худоба здихала. Ну, що би не купила, все здихало страшне. І десь їй повіли, що є якийсь хлоп в селі, який, може, то що щось там чари-бари, знаєте, і що буде ще худоба водила. Вона його прикликала. Ну, він каже, та я то зараз зроблю, каже, але треба обряд один зробити. Вона каже, який? Каже, зніма... задрайте спідницю, знімайте труси і лягайте на стіл. Ну, щось дуже дивний обряд, ну, але нехай буде. Вона лягла, що він теж знімає труси. Там відтягує і починає такого по манділу дити. І каже, шури-мури, щоб не дохли кури, аті-паті, щоб не дохли гуси. А вона ж така лежить, не витримує, каже, хай що худоба пропаде, хай тільки в юрку попаде. Хочу того зараз трошки покусити, щоб зараз якісь ті сі вужі не позаводили. Пам'ятаю, в мене колись такий був колега Федька. А ми з ним страшне косили. То такі ми були два косаря на село. І раз що з ним попали на чужу територію, щось так косили, знаєте.
Всі руки розв'язали та вже пішли на чужі городи. Прийшли хлопи. Ну, я зразу бачу, коли шансу немає, я сандалі зразу підв'язую, щоб на педалі давати. А Федька такий був, знаєте, мів, бикувати мів, а бігати не мів. Я ходу, а вони його злапали. Боже, що ви зрозуміли, він ще по нинішній день ще сміє до виключного телевізора. Так го хлопці набили, так мов зулили. Боже, мені того Федька по нинішній день шкода. Але коса не коси, а голи, ви розумієте? Що ви всі знали? Пана видно по чоботях, косара по коші, курву видно по очах, а я по носі. О, і зараз так во гарно, гарно, чих, пих, дивіться, як валиш. Та колись як хлоп мів косити і мів клепати коси, та то на нім всі баби ще хотіли вженити. Не то, що зараз хлоп навіть не знає, що таке кише, що таке камінь до коси. Але колись було жити набагато тяжче. Ви ще того не пам'ятаєте. Я ще з того покоління, що знає, для чого мнути газету. Ага, не знаєте, щоб дупу м'яко можна було підтерти. Ха, та ви ще юнаки. Зараз набагато легше, зараз що хочете, то робите. Ну, але як то ще каже, кожен кує собі свою долю. Але я щось так думаю, курва, треба мене з тої кузні забрати, бо я кую одну хуйню, розумієте? А колись так було триста метрів поля бураку одним рядом і сапаєш зрання до ночі, якщо, якщо десь хочеш вийти. А як то так було? А ну, кавалерка, напишіть, чи є в мене тут такі люди, які ще застали той час, коли ще мили ось такі обалії. Бо то ще в хаті ні води не було, ні ванни не було, гріли воду на газі, лили і всі ще того вся ще родина мила. Але саме гірше було йти останньому, тому що там вже всі піки мили, тво, і ти лізеш в ту брудну воду і сі мусиш мити. Але як то сі каже, кожен пацан мусить перейти через три речі. То через чорну роботу, через стару німецьку машину, яка грає мозги, і через яку він любив, але не знав, що вона всім дає. Було таке, пацани, а ну мені скажіть, чи у вас таке було чи ні? Завези малу в Карпати, там ти її будеш грати. Не пускай малу на лижі, бо інструктору відлиже. Я знаю такі пісень багато, а ще тако. На високій полонині вовки бабу їли, руки ноги погризали, а в пі свищіли. О, я сітко люблю. Яйця жарити, щось співати. Люкс.